Мої вітання, друзі. П'ятниця, 15 листопада, ютуб-канали «Клочок Тайм» та Центр громадської аналітики «Вежа» і я, їхній ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропоную порозмовляти, поспілкуватися про соціальне забезпечення та пенсії українців, чого чекати найближчим часом і як війна відбирає в українців останнє. Будемо говорити про це із Олександром Колесніковим. Він громадський діяч, засновник благодійного фонду «Тримай мою руку». Пане Олександре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили. Також мої вітання.
Ну і, друзі, хочу зауважити, Олександр Колесніков – новий гість на нашому YouTube-каналі, і прошу підтримати нашу розмову, тому що спілкуємось про те, що стосується кожного, так чи інакше. Соціальне забезпечення, пенсії, виплати, заробітні плати, те, що є у кожного. Тому ставте свої питання, які вас цікавлять, ну і будемо розбиратися у цій темі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили, і діліться цим відео, особливо цим відео зі своїми друзями. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, ми розуміємо, що війна дорога штука, і не ми обирали цей шлях. Російська Федерація виключно винна у тому, що маємо, але дійсно маємо, що маємо. Більша частина коштів бюджету України витрачається саме на оборонну сферу, і у цьому зв'язку щороку от саме соцвиплати страждають найбільше. Наприклад, у проєкті бюджету 2025 року Мінсоцполітики зменшив свій бюджет на 50 мільярдів гривень. Ну і також є повідомлення і інформація про те, що протягом наступних 3 років виплати будуть заморожені, ну і начебто пенсіонери не отримують ніяких індексацій. Чи відповідає дійсності ця інформація? І якщо так, то що це означає на пальцях? Що отримують направду звичайні люди?
Ну, якщо казати суперпросто, то, на жаль, в нашій країні зараз є два аспекти життя: те, що обіцяють, і те, що коїться по факту насправді. І як ви сказали, коли вони зазначили, що індексації не буде, суспільство дуже обурилось, тому вони пообіцяли, що все ж таки невеличка індексація буде. Вона буде працювати по принципу минулого року, 24-го року, березня, і буде торкатися саме голих пенсій. Тобто мінімальна надбавка пенсії для літньої людини буде становити 100 гривень, максимальна 1500. Але це обіцянки. Як ви вже зазначили, на бюджет, по держбюджету 2025 року в нас є два аспекти, які дійсно заморожені. До 2027 року заморожене підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. А, на жаль, ці два аспекти напряму впливають на пенсійне забезпечення і на пенсії, тому що мінімальна пенсія в Україні прив'язана саме до прожиткового мінімуму і становить 2361 гривню. Тобто, якщо він не буде підвищуватися, мінімальна пенсія теж не буде рости. А наповнення пенсійного фонду залежить від ЄСВ. Це такий податок, який становить 22%, він сплачується від заробітної плати. І станом на зараз від мінімальної заробітної плати, яка є 8100 гривень, це 1760 гривень.
Угу.
Тобто, якщо воно не буде підвищуватися, наповнення фонду теж не буде.
Угу.
Тобто, індексація наче має бути, але за який рахунок не зрозуміло. І вона буде така мізерна, що інфляція, скоріш за все, її зжере. Але, на жаль, тут є ще один камінь такий підводний, тому що в бюджеті на 25 рік зазначено, що долар буде в нас становити 45 гривень за 1 долар. І як би ми не хотіли казати, що в нас інша національна валюта, ми не прив'язані до курсу валют, але в перерахунку на долар мінімальна пенсія буде становити ще менше, а вартість життя буде становити більше.
Угу.
Купівля харчування, продуктів харчування, купівля ліків. І тому можна сказати, що середній пенсіонер навіть при умові індексації там і надбавки 100, 300, 200 гривень буде отримувати менше в перерахунку на долар і буде жити гірше. Плюс, якщо знову будуть підвищення комунальних тарифів, то це взагалі буде жахіття.
Олександре, дійсно вражаючі речі чуємо від вас. Трошки більше, ніж 2000 гривень мінімальна пенсія і ось той от прожитковий мінімум. Наскільки пам'ятаю, можновладці зазначають, що в принципі планується усунення даного терміну або прив'язка усіх мінімальних виплат до якоїсь іншої цифри. Що скажете з цього приводу? І як взагалі, на вашу думку, українці будуть почувати себе у році 2025, особливо пенсіонери з такими виплатами?
Ну, якщо взяти кінцівку вашого питання, я вважаю, що пенсіонерам буде важче, тому що, як я вже зазначав, комунальні тарифи зростають, курс долара зростає, скорочення держбюджету торкнеться хоч трошки, але торкнеться субсидій. Ще не зрозуміло, як вони будуть виплачуватися і скільки будуть отримувати пенсіонери, тому їм буде сильно важче. Плюс, на жаль, треба зазначити, <clears throat> вибачте, що інфраструктура для літніх людей в нас не сильно розвивається. Інклюзивність – наша больна тема, і людям важко інтегруватися в суспільство, якщо вони вийшли на пенсію по віку чи просто важко виходити з будівлі, зі свого дому. Тому, я думаю, їм буде важче. А з приводу того, що вони хочуть відв'язати мінімальну пенсію від прожиткового мінімуму, я не бачив якихось норм чи програм, які можуть це коригувати, регулювати чи взагалі якось імплементувати в нашу систему, але у нас зараз солідарна система, це пережиток СРСР, і від неї мало відмовитися ще багато років тому. Але ми чи не можемо, чи не хочемо це робити. Питань багато, можемо про це поговорити трошки пізніше. Але Прожитковий мінімум становить зараз суму, яку я зазначив, це на одну непрацездатну особу. На працездатну особу він трошки вищий, це 3 тисячі гривень, але пенсія вираховується саме з непрацездатної особи. Він також пов'язаний з корзиною забезпечення. Вона в нас також дуже маленька. Не знаю, я не бачив жодних документів, де держава планує якось змінювати цю систему, але пошукаю на досугі, у вільний час, щоб якось бути більш підкованим в цьому питанні.
Друзі, я хочу запитати у вас, знаю, що нас дивляться люди різного віку, із різних регіонів нашої держави і не тільки, тому принагідно зазначайте, звідки ви нас дивитесь, завжди цікаво побачити географію наших глядачів. Але разом з тим зазначайте, як ви себе у фінансовому плані почуваєте, особливо протягом повномасштабного вторгнення. Можливо, нас дивляться і пенсіонери. Розкажіть свою історію, як готуєтесь до ось цих от інфляцій, які так чи інакше будуть, під'їдати якусь частину виплат держави. Зазначайте, все цікаво побачити. Ну і разом з тим, те, про що говорив на початку нашого відео, пане Олександре, дійсно Мінсоцполітики отримає бюджет у мінус 50 мільярдів, зменшення бюджету на 50 мільярдів гривень у наступному році, якщо, звісно ж, цей бюджет не отримає якихось правок, що чекати людям і хто в першу чергу постраждає у зв'язку з таким значним скороченням?
Дійсно, мінус 50 мільярдів, але як Мінсоцполітики зазначає, це вплине на малозабезпечені сім'ї, тому що, по їх даним, їх стало сильно менше. Але тут теж парадокс, тому що, як ви вже сказали, з приводу прибутку, тільки вчора бачив соцопитування, де 12% опитуваних сказали, що їм не вистачає коштів навіть на їжу. Ну, тобто є дані Мінсоцполітики, які кажуть, що малозабезпечених сімей стало значно менше, то ми можемо скоротити 50 мільярдів видатків.
Так.
І є соцопитування, де люди кажуть, що я не можу купити собі навіть їжу, не кажучи вже про техніку, про одяг і так далі, тому подібне. А тут дійсно дуже дивна історія. Плюс варто зазначити, що бюджет пенсійного фонду, як правило, в Україні в нас дефіцитний, дотаційний. А ось останній рік, знову ж таки, по даним Держстату, він не був таким, тому що вони зазначають, вони пов'язують це з тим, що велика кількість військових сплачує саме ЄСВ, про який я казав, і через це наповнювання бюджету стало сильно більше, тому що зарплатні високі, ЄСВ високе.
Угу.
Але тоді питання, на що ви скорочуєте бюджет, якщо у нас в цьому році все гарно, судя з ваших відповідей. І також вони зазначили, що вони будуть шукати додаткове фінансування у західних партнерів і інші джерела зовнішнього фінансування. І тут знову питання, ось це офіційні Офіційна позиція, офіційні заклики, чи це дійсність, яка в нас є, незрозуміло, треба почекати. Але скорочення бюджету, судячи з слів Мінсоца, торкнеться саме в більшості свого торкнеться саме малозабезпечених сімей.
Олександре, тут в цьому контексті дивно говорити про пенсії у трішки більше, ніж 2 тисячі гривень, у мінімальний прожитковий мінімум, так от саме в 3 тисячі гривень, у мінімальну зарплату 8100. При цьому от фігурують у новинах і такі цифри – 390 тисяч гривень. Це розмір найбільшої пенсії в Україні. Про це відзвітували у Мінсоцполітики. Такі гроші отримують прокурори та судді. Ну, у цьому зв'язку питання, скільки відсотків пенсіонерів отримують саме такі спецпенсії і чому така велика різниця у найменшій пенсії і у найбільшій? Як я розумію, ось такі перепади цифр не свідчать про високий економічний розвиток нашої держави.
Це дуже гарне питання, тому що тема спецпенсії, вона болюча вже протягом 30 років. Але це не прям те, що пенсії, це все ж таки спецпенсії, це спеціальна винагорода. І вона виплачується не з пенсійного фонду, вона тільки частково задовольняється пенсійним фондом, вона фінансується з держбюджету. Але це не змінює той факт, що 390 тисяч, які ви зазначили, це якась безумна, неймовірна цифра. А з приводу того, скільки відсотків пенсіонерів їх отримує. Давайте ми трошки відступимо, і я просто поясню, що саме таке спецпенсія. Спецпенсія – це не просто виплата судді, прокурору, депутату. Спецпенсіями також називають виплати чорнобильцям, науковцям, силовикам і іншим. Але тут розбіжність в цифрах. Тобто науковець спецпенсію отримує там 2300 гривень як прожитковий мінімум, а прокурор 20 тисяч гривень, суддя там більше. Вони були впроваджені ще коли Україна стала незалежною, саме для того, щоб залучати людей до держслужби, тому що тоді зарплатня була дуже маленька. І їм обіцяли станом на тоді, якщо ми беремо судді, 80% від заробітної плати у вас буде утримування після того, як ви вийдете на пенсію. А потім країна змінювалася, і в нас прийняли форму, щоб запобігти корупції, де ми кажемо, ми будемо робити зарплатню суддів дуже великою, щоб їм не було сенсу красти. І норма закону про спецпенсії залишилася. Тобто ми зробили там зарплатню в 300 тисяч, і 80% це отримання судді після того, як він пішов у відставку. Але це намагаються корелювати. Дуже я б сказав, лініво, дуже так неохоче, але намагаються корелювати, щоб ви просто розуміли, суддям спецпенсії за 16 років тому суддям спецпенсії зрізали з 80% від заробітної плати до 60%. Ну, не те, щоб це <laughs> сильно вплинуло, але є, що є. Потім це зробили не більше, ніж 100 тисяч гривень, зараз це там не більше, ніж 23 тисячі гривень, але це не змінює факт, тому що це можна обійти. Я трошки повернуся до цього пізніше. А з приводу того, скільки людей отримує саме таку пенсію. Спецпенсії в Україні – це 7,5% пенсіонерів станом на зараз. Якщо ми беремо загалом кількість пенсіонерів, це 10,3 мільйона, то 7,5% ну, наче не так багато. Але саме судді – це 0,03%. Якщо ми переводимо це в цифри людей, може якось негарно звучало, вибачте, будь ласка, ну, саме в кількість осіб, які це отримують, то це трошки більше, ніж 3300 людей, які отримують виплату, але в середньому ця виплата становить 85-88 тисяч.
Так.
Після них йдуть прокурори, їх трохи більше, це 5,5 тисяч людей, і там середня виплата йде 20-22 тисячі гривень. Потім народні депутати
Тобто, Олександре, я перепрошую, ви кажете, 3300 суддів отримують спецпенсії, в середньому 85 тисяч гривень.
80, да.
Якщо так от просто перемножити, це, я перепрошую, 280,5 мільйонів гривень щомісяця пенсії витрачається державою для отримання вже не працюючих суддів або працюючих на пенсії.
Так. Або працюючих, або їм можна працювати.
Як це?
Вони просто, коли вони виходять на вік пенсійний, ми ж можемо, наші пенсіонери можуть працювати після того, як виходять на пенсію.
Так, так.
Це ніхто не забороняє. А просто питання в тому, що жінка, яка працювала умовно все своє життя касіром в магазині, їй буде важче знайти роботу після 60 років, ніж судді, який працював 40 років в суді. Скоріш за все, питання в цьому. Повертаючись до прокурорів, їх трошки більше, ніж суддів, це не 3 тисячі, а 5 тисяч, і виплати їх трошки менше, це середня 20-23 тисячі гривень. Але це все одно велике навантаження на систему, тому що спецпенсії – це спецпенсії. І вони отримують не 60% від своєї заробітної плати, а 50%. Ну, наче сильно ситуація не міняється, тому що через це в нас дуже велика, дуже сильно розмита таке поняття, як середня пенсія, яка становить зараз там 5800 гривень. Тому що ми беремо 5800 там середню, ми беремо, що в нас кожен четвертий отримує менше, ніж 3 тисячі, ми беремо, що в нас є пенсії там 23 тисячі, 80 тисяч, і у нас отака ось вілка виплат, і це дивна математика і дивна статистика соцопитування, тому що я спілкуюся з пенсіонерами, які кажуть, я маю обирати, чи я буду платити за світло, чи я буду їсти. І тут читаю виплату в 390 тисяч гривень, тому що, ну, пан суддя дуже поважний. Якось так.
От я хочу запитати тут у наших глядачів, пане Олександре, як вони відносяться до таких заробітків на пенсії наших суддів, у наших прокурорів. Ще раз, 280,5 мільйонів гривень щомісяця витрачається в середньому, так, на пенсії, спецпенсії суддів. Ну, більш ніж чверть мільярда гривень щомісяця витрачає наша держава на утримання тих, хто вершить долі злочинців або не тільки них. Зазначайте свої думки з цього приводу і, знову ж таки, порівнюйте зі своїми заробітками, пропонуйте щось обов'язково, якщо критикуєте, якщо вам не подобається щось, так? Ну і, можливо, десь там і народжується якась істина. Пане Олександре, звісно, також хотілося б поговорити стосовно тих от обмежень у 23 тисячі спецпенсій, які, як ви зазначили, можна обійти. Тобто так виходить, що прокурор може прийти до судді, з яким умовно може бути знайомим протягом 20 років спільної роботи, подати позов на державу, оскаржити це обмеження, ну і суддя, який або яка його знає, ну, звісно ж, це оскарження може задовільнити. Правильно я розумію? І при цьому спецпенсію прокурор отримує значно більше.
Я б не ставив питання так, що це можна зробити тільки якщо ти знаєш суддю, до якого ти будеш звертатися, чи щось таке. Я точно знаю, що це робиться через те, що закон, ну, через тезу, що закон зворотньої сили немає, тобто закон вступив в силу там, в певний час, людина працювала там, чи вийшла на пенсію 10 років тому, вона приходить, подає позов до Конституційного суду і каже, що а як це так? Ну, було так, чому має бути так? Чому я маю зараз отримувати жебрацькі кошти, якщо я там все життя отримував таку-то, таку-то суму? І судді задовольняють цей позов частково чи повністю, там вже, можливо, впливають дійсно якісь родинні зв'язки. Також, як ми вже зазначили з вами в розмові, можна ж працювати, отримувати пенсію, можна собі зробити, як пам'ятаєте, нещодавно була скандальна історія про те, що вилетіло з голови, в якої саме це було прокуратурі, але там виявилося, що дуже велика кількість інвалідів там, з білетом, да.
Інвалідів, Хмельницька область, звісно ж, там їм все особливий, так, їм там і прокурор.
Хмельницької, да. Ну ось ми беремо спецпенсію плюс пенсію за інвалідність.
Так, було таке, так, і тобто ми розуміємо, що таким чином прокурори...
Так, отримували додаткові виплати від держави.
Ну, так, да.
А пане Олександре, ще наостанок крайня новина, напевно, що вже українців закликають відкласти вихід на пенсію у 60 років, щоб збільшити виплати. Орієнтовні пенсійні виплати можна збільшити так: якщо ти виходиш на пенсію на один рік пізніше, виплата збільшується на 6%, на 2 роки на 12%, на 5 років на 36% і на 10 років аж на цілих 72% пенсія може бути більшою. Зважаючи на термін життя середньостатистичного українця, велика кількість українців, наскільки я знаю, взагалі не доживають до пенсії. На кого розрахована ця пропозиція від держави і чи спрацює вона?
Слухайте, ну це доволі важке питання, воно доволі, доволі велике, тому що, як ви вже зазначили, середня тривалість життя дуже сильно впала з початком війни. І якщо ми беремо чоловіків, то зараз наша середня тривалість життя на рівні африканської країни, чи може навіть менше. Якщо я не помиляюся, в африканських країнах 57,7 років, а в нас 57,3. Чи трошки навпаки, в них 57,3, а в нас 57,7.
Так.
Тобто дивно трошки і дуже боляче це чути. Але на папері ця норма має спрацювати, якщо ми тільки не починаємо якось рахувати і взагалі вдумуватися. По-перше, з приводу питання, на кого це розраховано. На жінок, як я вважаю, тому що все ж таки середня тривалість жінки в нашій країні – це 77 років. Тобто вона дійсно може працювати після того, як виходить на пенсію. Але тут є два але, які я для себе зазначаю. Перше, це в нас велика проблема з ейджизмом. Доволі важко знайти роботу, коли тобі 60 плюс років, тому що і технології дуже сильно розвиваються, і, в принципі, роботодавці більш схилені, щоб давати роботу молоді, тому що бабуся вже не така спритна, як мінімум, і з нею може щось статися. Ну, знову ж таки, це може стосуватися якихось сидячих місць роботи, да, там, наприклад, умовно, бухгалтер, який працював багато років на виробництві, він після того, як стає пенсійного віку, він може залишитися і працювати там декілька років. Я жодним чином не вірю, що це буде 10 років, про які вони кажуть, але там 2-3 роки можливо.
Так.
Але давайте повернемося трошки в інший бік, тому що перша надбавка – це скільки ви сказали, 6%?
Так.
Ось давайте ми прикинемо. Вам 60 років, у вас вже є якісь проблеми зі здоров'ям. В мої 28, у мене вже купа проблем зі здоров'ям, я спілкуюся з пенсіонерами, там взагалі боляче після кожної історії. Ви там розумієте, що ви будете отримувати мінімальну пенсію, яка зараз становить 2361 гривню, як я сказав. 6% від цієї суми – це приблизно 130-140 гривень. Ви витрачаєте ще рік життя, вам надбавка 140 гривень, яку все ж таки зжирає інфляція чи курс валют. Звісно, якщо ви в гарному плані здоров'я і можете працювати, це там, ну, окрім пенсії, це заробітна плата і плюс якась надбавка, ще наче окей. Якщо ми беремо середню пенсію в 5830 гривень, то це буде щось на кшталт 350 гривень, 6%.
Так, так.
Тобто за 2 роки це 700 гривень, потім там 1400 гривень, да, там, і там на останні 4200 гривень. Але 10 років твого життя.
Тобто воно того не вартує, Олександре, так, направду?
Тут, давайте так, це ж доволі суб'єктивна історія. Якщо ти можеш, якщо ти хочеш, то може і варто. Але просто треба дивитися, певно, перерахунки, і, скоріш за все, інші цифри доплат були б більш мотивуючими для літніх людей. Але я впевнений, я дуже впевнений, що я просто бачив це на своїй практиці, коли людина по стану здоров'я чи по тому, що їй важко соціалізуватися після виходу на пенсію, замикається в собі, в неї є там своя оселя, вона майже не виходить, чи просто у двір, чи в неї тільки соцробітник, соцпрацівник, який їй допомагає, вона нібито, знаєте, більш швидко старіша.
Зрозуміло.
Якщо людина перестає якось рухатися, якось з кимось спілкуватися, якісь хобі для себе знаходити, вона швидше старіє. Тому, можливо, окрім коштів, ця норма має давати змогу соціалізуватися і не випадати з суспільства. Але я вважаю, що питання соціалізації, імплементації в суспільство наших пенсіонерів – це не тільки питання коштів, а все ж таки питання якихось заходів, якоїсь соцпідтримки, може психологічної підтримки. Тим паче зараз війна, стреси, бомбьожки, блекаути, постійне напруження.
Зрозуміло.
А це навіть на молоду людину впливає дуже сильно, тому що нервози, психози, сердечні нападки і так далі, тому подібне. Але, ну, на бумазі може спрацювати, якщо трошки більше, певно, виплати зробити.
Дякую за цікаву розмову. Олександре, дякуємо за цікаву розмову, за вашу аналітику. Справді актуальні теми підіймаємо, незважаючи на те, що ми з вами ще молоді, все рівно це стосується і нас в майбутньому, так?
Звісно, да.
Дякуємо, що завітали, за те, що завітали до нашої розмови, до наших YouTube-каналів «КЛОЧОК TIME», а також Центр громадської аналітики «Вежа». Олександр Колесніков, громадський діяч, засновник благодійного фонду «Тримай мою руку», з нами сьогодні спілкувався. Як вам розмова, друзі? Обов'язково зазначайте в коментарях. Свої, знову ж таки, питання ставте обов'язково і пишіть свої історії. Ну, мене дійсно вражають цифри. У випадку мінімальної пенсії людина може отримати за перепрацювання на цілий рік аж цілих 140 гривень надбавки. Це дійсно вражає, із знаком мінус, звісно ж. Ставте вподобайки, аби це відео побачила якомога більша кількість людей. У пана Олександра є ремарка.
140 гривень – це, до речі, два десятка яєць. Вчора був в магазині, 68 гривень. Ось, ну, рік працюю, 20 яєць тобі дадуть.
І зможеш за місяць придбати більше два лотки
Якщо тільки, да, якщо тільки вони зараз не стануть по 130 гривень. Ну, але тут не знаємо, да.
дорожче.
Як сказали, що маємо, то маємо.
Так, друзі, що маємо, те маємо. Обов'язково підписуйтесь, діліться цим відео з друзями, аби вони також були в курсі того, що їх чекає, або того, що у них вже буде ось-ось. Ну, а мене звати Павло Ковальчук. Я дякую вам за перегляд цього відео, за підтримку. До зустрічі у наступних відео. Ну і бережіть Україну не лише навколо, але й всередині себе. На все добре. Слава Україні!
Героям слава.